За руку Інну тримає рідний брат. Дівчина ледве йде. Щойно в лікарні їй наклали на щоку 3 шви. Просто під будинком хтось поцілив у молоду жінку з пістолета. Обличчя стрільця Інна не роздивилася, адже він не виходив з автомобіля. Пам'ятає лише, як відчинилося вікно і пролунав постріл.
Когда я подняла глаза, окно верхнее уже закрывалось, и он поехал. Я, естественно, упала, люди это все слышали, подбежали.
Стікаючу кров'ю, шоковану дівчину відвезли у лікарню.
Насколько можно уже? Я уже устала, ну что среди белого дня стрелять мне в лицо, ну это уже перебор просто.
Жертвою хулігана молодиця стає вже не вперше. Ось двері її квартири. І це не креативний розпис.
Це золота краска, яка взагалі не витирається, ми вже пробували, нічого не можна зробити. І це постійно відбувається, двері червоною краскою обмальовано.
Були спроби навіть підпалити помешкання. Серед ночі невідомий у балаклаві жбурнув у двері коктейлем Молотова. Тоді дивом не дійшло до трагедії, адже люди могли просто згоріти живцем.
Я почув різкий запах горі, диму, я вибіг в коридор і побачив, що двері сусідів горять. Тут було скрізь бутилка побита, смерділо жидкістю.
Та й це лише квіточки. Інна разом із семирічним сином та братом змушені ходити власною квартирою, пригинаючись через ризик, що у їхні вікна прилетить куля. Ось балкон вже схожий на решето. Господарі прикрили скло дошками.
Окна уже не видно, потому что их нет. Здесь в сетке вот постоянно вот эти вот дырки, их здесь миллион. Он пробил, получается, вот эти вот дырочки сделал. То же самое, это было два раза он стрелял.
За півроку в квартирі не лишилось жодної вцілілої шибки. А ось це вже вікно на кухні, все зрешечене ось такими металевими кульками. Деякі з них застрягли у склопакеті, а одна навіть прошила наскрізь термометр. І така канонада ледь не щовечора. Найбільше дівчина боїться за життя свого маленького сина Артема.
И сын каждую ночь срывается, плачет, и у него истерика, потому что, ну, это очень сильный грохот, это окна постоянно бьются, у него уже просто, ну, у него уже психика просто нарушена.
Хто ж не дає спокійно жити цій сім'ї? Інна всьому звинувачує свого колишнього. Екс-коханець, особистий тілоохоронець впливового бізнесмена. Жінка розповідає, у стосунках все було добре, доки одного разу чоловік не підняв на неї руку. А коли Інна заявила, що від нього йде, бодігард взявся тероризувати всю її родину.
Постоянно мне пишет, угрожает, что я тебя подставлю, типа твоего брата с наркотиками, смс-ками разными.
Ховаючи обличчя від камери, колишній коханець Інни викладає зовсім іншу версію подій. Стверджує, дівчина завинила йому гроші, котрі він доклав, коли купляли її квартиру. А от як розійшлися, віддавати частку жінка не захотіла, тож тепер і вигадує дурниці.
Она сказала, что ничего давать не будет. И расскажет сначала нас всем, Потом сказала, нет денег, предлагала отрабатывать, типа, как спать со мной за деньги, что я отказался.
Чоловік переконує, це він став жертвою умілої шантажистки. Колишня сама вміє тероризувати, постійно надсилає інтимні фото та пікантні відеоролики йому та його дружині. Аби не бути голослівним, тілоохоронець показує нам кілька кадрів і каже, стріляти в жінку цілком міг хтось з її численних кавалерів.
Где она говорит, что у нее очень много женихов, кавалеров, которые типа обхаживают. И я так понимаю, что эта схема работает у них, ну, как, в принципе, и со мной сработала.
Тепер парочка по черзі пише заяви до поліції. Він на захист своєї честі, вона з вимогою відгородити від агресора.
Колишній співмешканець вже притягувався до кримінальної відповідальності за статтею 129 Кримінального кодексу України. Це погроза вбивством. Сьогоднішній випадок, мабуть, для цього чоловіка буде більш суровим і слідчі визначать йому правову оцінку.
Але поліція, попри поранення з пістолета в обличчя, кривдника жінки не затримує і не припускає, за її колишнього клопоче бізнесмен, якого він охороняє. Сподівається, що в справі таки розберуться. Але головне, щоб зволікання не стало фатальним і правоохоронцям не довелося розслідувати вже не хуліганство, а вбивство.